29 серпня – дата особлива та гірка для кожного українця. Ми згадуємо про тих, хто поклав своє життя у боротьбі за суверенітет та територіальну цілісність України, аби ми могли жити у справді незалежній державі. Цей пам'ятний день затвердили указом президента у 2019 році, а дату обрали не випадково. Адже саме 29 серпня 2014 року наша армія зазнала величезних втрат під час відходу з оточення в Донецькому і Іловайську. Дякуємо кожному і кожній, хто захищав нас ціною свого життя.
Львові загальнонаціональна хвилина мовчання.
Правоохоронці та військові, громадські активісти та звичайні люди. О 9 ранку на вулиці масово вийшли усі, аби мовчки згадати кожного та кожного, хто поклав своє життя у боротьбі за незалежність, суверенітет та цілісність України. Це були і традиційні молитви, і покладання квітів, але віддати свою шану у Львові вирішили також символічними інсталяціями та заходами. Біля пам'ятника Франкові винесли столи, аби рідні загиблих могли їх зарезервувати, написавши імена своїх загиблих друзів та близьких. Схожі акції зробили і в львівських кафе, а на головній площі Львова з'явилася інсталяція із живими соняхами, які є символом Дня пам'яті.
Потоку, зокрема на пунктах пропуску Львівщини. Зміни до правил перетину державного кордону, що дозволяють виїзд чоловікам віком від 18 до 22 років і набули чинності зранку 28 серпня, не призвели до суттєвого збільшення пасажиропотоку на Львівщині. Попри літній сезон, загальний пасажиропотік залишається стабільно високим. Традиційно він зростає напередодні вихідних днів. Від початку літа навантаження на пункти пропуску Львівської області збільшилося на 40%. У вихідні дні цей показник зростає ще до 16% у порівнянні з будніми днями. З початку літа кордон на Львівщині перетнуло більше 4,5 мільйона осіб та понад 800 тисяч транспортних засобів. У серпні цей показник становив понад 1,5 мільйона осіб та майже 270 тисяч автівок. Щоб подорожувальники могли заздалегідь планувати маршрути і обирати менш завантажені пункти пропуску, актуальну інформацію завжди можна відстежувати на офіційних сторінках Західного регіонального управління Державної прикордонної служби та 7-го прикордонного загону у Фейсбуці. Найбільш завантаженими традиційно залишаються Краківець та Шегині. Середнє навантаження ми фіксуємо у Раві-Руській, Грушеві та Угринові. І найменш завантажені пункти пропуску є Смільниця та Нижанковичі. Нагадуємо, що уряд вніс зміни до правил перетинання державного кордону громадянами України. Відповідно, тепер обмеження щодо перетину державного кордону не поширюється на громадян України чоловічої статі віком від 18 до 22 років. Прикордонники здійснюють пропуск громадян України чоловічої статі віком від 18 до 22 років включно. В той же час варто звернути увагу, що відповідна норма не поширюється на осіб, які обіймають визначені посади органів державної влади, державних органів та органів місцевого самоврядування. Виїзд за кордон цієї категорії осіб може здійснюватись, як і раніше, Лише з метою службового відрядження. Для перетину кордону чоловікам віком від 18 до 22 років необхідно мати паспортний документ, що дає право на виїзд за кордон, а також оновлені військово-облікові документи у зручній або паперовій, або електронній формі, які вони пред'являють на кордоні на перевірку представнику Державної прикордонної служби України.
Понад 600 топових інвесторів, підприємців та стартаперів не лише з України, але й з-за кордону, представники влади, півсотні експертів та більше тисячі відвідувачів. Протягом 3 днів Lviv Invest Forum об'єднає провідних фахівців, аби започаткувати нові бізнес-проєкти, знайти довготривалі напрямки вкладень та віднайти шляхи для розвитку економіки.
Україна завжди мала майбутнє в інвестиціях, завжди і буде мати. І під час війни, і після війни. Я думаю, що я від цього івенту отримую багато дуже гарної інформації, корисної інформації і нових співпраць.
Високий рейтинг безпечних інвестицій надалі належить сектору нерухомості. Цьогорічний партнер Львів Інвестфоруму, компанія «Лев Девелопмент», наголошує, попит на квадратні метри невпинно зростає і на ринку є чимало вигідних пропозицій. Правильний вибір локації, формату та партнера – це запорука річного доходу, який сягає 20%.
Нерухомість в Україні залишається однією з найзрозуміліших та найперспективніших форм інвестування. У 2024 році ми бачили зростання ринку нерухомості, так, і активний досить попит. У 2025 році цей попит ще більше зростає, і насправді нам дуже приємно, що люди почали ще більше вірити в ринок девелопменту України.
Проєкти, які представила на Lviv Invest Forum компанія-партнер «Лев Девелопмент», не обмежуються своїм призначенням та локацією. Це широкий вибір нерухомості із вигідним ціновим діапазоном у різних містах України.
Сьогодні компанія Lev Development, як один із партнерів Lviv Invest Forum, пропонує вигідні інвестиції у житлову, комерційну та готельну нерухомість у місті Львові, місті Києві та у Буковелі.
Lviv Invest Forum триватиме в івент-холі Емілі Резорту 3 дні поспіль. Учасники вірять, що саме завдяки таким заходам вдасться швидкими темпами відновити економіку країни, навіть під час війни. Дороги руйнуються, а коштів в бюджеті нема. У міській раді довго думали, як вийти з ситуації, і рішення вийшло дещо цікавим. У мерії оголосять тендер на ремонт. Щоправда, є нюанс. Підрядник виконує роботи, але гроші отримає не одразу.
Ми не інвестуємо грошей в інфраструктуру, зважаючи на те, що ми скеровуємо достатньо значну суму коштів на підтримку Збройних сил.
Йдеться про дороги, які не лагодили 20 років, і це не буде капітальний ремонт, а лише заміна верхнього шару. У мерії пояснюють, якщо не взятися вже і зараз, то магістралі перетворяться на руїну, а це вже зовсім інший кошторис.
Вулиця Стрийська, вулиця Городоцька були зроблені до Євро 2012, тому ці вулиці вдасться такими малими сумами Врятувати. Ми порахували, що це через ці дві вулиці, думаю, всім відомо, проходить дуже великий машинопотік. Приблизно, наприклад, вулиця Стрийська – це є 40 тисяч автомобілів в добу пересікають ту вулицю на в'їзд і на виїзд у місто. Так само це є вулиця Героїв УПА, вона знаходиться в дуже в аварійному стані. Це є проблематика і в зимовий період прибирання.
Зараз у міській раді працюють над юридичними аспектами, аби підрядник не боявся погоджуватися на таку співпрацю. А вже за кілька днів буде офіційно оголошено тендер. Викрито масштабну схему контрабанди та відмивання грошей. 33-річний львів'янин погорів на везення автомобілів під виглядом гуманітарної допомоги для ЗСУ. Свої оборудки він прокручував протягом минулого року і навіть встиг таким чином придбати 19 автомобілів на 2 мільйони гривень. Спритник шукав машини на іноземних платформах, а для переміщення через кордон задіяв своїх друзів та родичів, які гадки не мали, що насправді допомагають не армії, а контрабандисту. Аби не платити мито за товар, він ввів в оману ще й кілька благодійних організацій. Насправді ж негідник просто перепродавав автомобілі, а деякі розбирав на запчастини. Ділок навіть встиг відмити частину грошей. Чоловіка затримали, а незаконні машини вилучили. Йому загрожує до 6 років позбавлення волі. Рубав направо-наліво. Колишній керівник Раворуського лісгоспу у кайданках і під вартою за те, що розкрадав ліс. Негідник віддавав накази на розчистку ділянок, які захищені законом. І найбільше його цікавила саме цінна деревина – дуб, береза та граб, але не гребував і сосною. Таким чином, жадібний чиновник знищив майже 3 тисячі дерев практично на 10 мільйонів гривень. Його вже затримали працівники ДБР, і якщо його провину доведуть у суді, то лісівник може сісти за грати на 10 років. До речі, це вже не перший випадок, коли керівники саме цього лісництва стають фігурантами кримінальних справ. І загальна сума збитків, які вони завдали державі у різні роки, може сягати до 50 мільйонів гривень.
Перебуваючи на посадах, вони особисто підписували та видавали дозвільні документи на вирубку лісу на територіях, де це було заборонено. Посадовцям повідомлено про підозру у перевищенні службових повноважень, що спричинило тяжкі наслідки, та у незаконній порубці дерев у лісах. Санкції статей передбачають покарання у вигляді позбавлення волі на строк до 10 років. Триває досудове розслідування.
Кілька днів не виходила на зв'язок, тож рідні забили на сполох. Старенька, якій 88 років, відчула себе зле і не могла покликати на допомогу. Стук у зачинені двері та крики результату не давали, тож брат пенсіонерки вирішив викликати поліцейських. Саме вони і визволили бідолашу з полону власної квартири та передали її медикам.
Доброго дня. Що сталося?
Ми прийшли подивитися, що сталося з сестрою чоловіка, якою ми не маємо зв'язку вже тиждень. Таке буває.
Вона не брала від вас трубки.
Вона не брала.
Пані, що з вами? Все добре? То поліція, все добре. Ми вам поможемо.
Сюди. На бочок, та, на бочок до стіночки. Ні, не до стіночки, так. А там що вона буде говорити?